Джон Бівер «Приманка сатани». Я присвячую цю книжку моїй дружині Лізі, яка поруч із Господом є моїм найціннішим другом. Ти справді доброчесна жінка. Я буду вічно вдячний Господу за те, що Він поєднав нас як чоловіка та дружину. Дякую тобі, Лізо, за самовіддану допомогу в редагуванні цієї книжки. Моїм чотирьом синам Едісону, Остіну, Олександру та Ардену, які пожертвували часом і статом, щоб цей проєкт був завершений. Хлопці, ви радість мого серця. Особлива подяка Джону Мейсону, який повірив у цю звістку і спонукав мене опублікувати її. Деборі Пулаліон за її таланти та підтримку в редагуванні і всьому персоналу Charisma House, який працював з нами в цьому проєкті. І найголовніше, моя щира вдячність нашому Небесному Отцю за його невимовний дар, нашому Господу Ісусу за його благодать, істину та любов і Святому Духу за його вірне керівництво під час цього проєкту. Вступ. Кожен, хто коли-небудь ставив пастку на тварин, знає, що потрібна одна із двох речей, щоб вона спрацювала. По-перше, капкан має бути захований, щоби тварина не помітила його. І по-друге, у ньому має бути приманка, щоб заманити тварину в його смертоносні щелепи. Сатана, ворог наших душ, поєднує ці обидві стратегії, коли розставляє свої найбільш оманливі та смертельні пастки. Вони приховані і мають приманки. Сатана і його когорта бісів не такі вже й прості, якими їх вважають багато людей. Вони хитрі, підступні й умілі в обмані. Сатана витончений у своїх діях, він спритний і винахідливий. Не забувайте, що він уміє маскуватися під ангела світла. Якщо ми не навчені Словом Божим відрізняти добро від зла, то не можемо розпізнати його пасток. Однією з найбільш оманливих і підступних наживок є те, з чим стикався кожен християнин – образа. Власне, образа сама собою не смертельна, а якщо вона залишається у пастці. Але якщо ми підбираємо її, споживаємо і починаємо харчуватися цим у своїх серцях, тоді ми стаємо ображеними. Ображені люди приносять багато плодів, таких як біль, гнів, обурення, ревнощі, зневага, розбрат, гіркота, ненависть і заздрість. Споживання образи має свої наслідки – кривду, нападки, рани, поділ, розпад взаємин, зраду і відступництво.
Часто ті, хто ображений, навіть не усвідомлюють, що вони опинилися в пастці. Вони не помічають свого жахливого стану через те, що вся їхня увага прикута до того, як погано з ними вчинили. Вони відмовляються дивитися правді в очі. Найефективніший спосіб для ворога засліпити нас – це змусити нас зосередитися на собі. Ця книжка викриває цю смертельну пастку і показує, як урятуватися від її лещат і залишатися вільними. Свобода від образи дуже важлива для кожного християнина, бо Ісус сказав, що неможливо, щоб не з'явилися спокуси. У церквах по всій Америці та й інших країнах, де я проповідував це послання, більшість тих, хто слухав, відповідали на мій заклик до покаяння. Це досить таки великий відсоток, та менше з тим це не всі, хто потребував цього. Деяким людям заважають гордощі. Я бачив, як люди зцілювались, звільнялися, наповнювалися Святим Духом і отримували відповіді на молитви, коли ставали вільними від цієї пастки. Зазвичай вони повідомляють, що роками шукали того, що отримали за мить, тільки-но були звільнені. У другій половині ХХ століття знання сильно зросло в церкві. Проте складається враження, що навіть із цим зростанням ми бачимо ще більший поділ серед вірян, лідерів і членів християнських громад. У чому ж причина? Образа набуває загрозливих розмірів там, де немає справжньої любові. Знання ж надимає, любов же будує. 1 до Коринтян, 8 розділ. Так багато людей опинилися в цій оманливій пастці, що ми майже дійшли думки, ніби це нормальний спосіб життя. Однак до повернення Христа справжні віряни будуть об'єднані як ніколи раніше. Я вірю, що незліченна кількість людей у наші дні будуть звільнені із пастки образи. Це стане однією з найголовніших ланок у пробудженні, яке охопить усю країну. Ті, хто не вірує, побачать Ісуса через нашу любов одне до одного, бо брак цієї любові засліплював їх. Я не вірю в те, що потрібно писати книжку просто заради того, аби писати. Бог запалив це послання в моєму серці, і я побачив плід, який зостається. Один пастор сказав мені після служіння, на якому я проповідував це послання, я ніколи не бачив, щоби так багато людей звільнялося на одному зібранні. Бог проговорив до мого серця, що це лише початок.
Багато людей будуть звільнені, зцілені та відновлені, коли читатимуть цю книжку і проявлятимуть послух указівкам і спонуканням Святого Духа, зверненим до них. Я вірю, що під час читання слів на цих сторінках учитель і порадник застосує їх особисто до вас. Коли він це робитиме, слово, дане через об'явлення Духа, принесе величезну свободу у ваше життя і служіння. Помолімося разом перед тим, як почати читати. Отче, в ім'я Ісуса я прошу, щоб Ти відкрив мені Твоїм Духом своє Слово, коли я читатиму цю книжку. Розкрий усі приховані ділянки мого серця, які заважали мені пізнавати Тебе і служити Тобі більш ефективно. Я приймаю викриття Твого Духа і прошу Твоєї благодаті, щоб виконати все те, чого Ти прагнеш від мене. Дозволь мені пізнати Тебе ближче, коли я чутиму Твій голос, читаючи цю книжку. Глава 1. Я ображений. Подорожуючи Сполученими Штатами у служінні, я спостерігав одну із найбільш смертоносних та оманливих пасток. Вона ув'язнює незліченну кількість християн, розкриває стосунки і розширює наявні бар'єри та прірви. Цією пасткою є образа. Багато хто не може нормально функціонувати у своєму покликанні через рани та біль, що завдали образи їхньому життю. Вони інваліди, які живуть у перешкодах, що заважають їм працювати і використовувати усі їхні потенційні можливості. Дуже часто ран завдають інші віряни. У такому разі образа відчувається як зрада. У Псалмі 54, з 12 по 14 вірш Давид сумує. «Нещастя всередині в ньому, а з вулиць його не виходять насилля й обмана, бо ж не ворог злорічить на мене, це я переніс би, і не ненависник мій побільшивсь надо мною, я сховався б від нього. Але ти, чоловік мені рівня, мій приятель близький і знайомий мені, з яким солодко щиру розмову провадимо і ходимо до Божого дому серед бурхливого натовпу». Це ті, з ким ми поруч сидимо і співаємо, або, можливо, це той, хто промовляє проповідь. Ми разом із ними проводимо відпустку, відвідуємо соціальні заходи та працюємо в одному офісі. Або, може, ці люди ще ближче до вас. Ми зростаємо разом, довіряємо їм і живемо поруч із ними. Що ближчі стосунки, то болісніша образа. Придивившись, ви побачите найбільшу ненависть серед людей, які колись були близькими. Адвокати скажуть вам, що найбільш злісні та жорстокі справи є в розлучних процесах. Американські ЗМІ постійно повідомляють про вбивства в родинах, скоєні зневіреними членами сім'ї. Дім, який має бути місцем притулку і захисту, забезпечення та зростання, місцем, де ми вчимося надавати й отримувати любов, часто є самим коренем нашого болю. Історія показує, що найкривавіші війни громадянські, коли брат повстає проти брата, син проти батька або батько проти сина. Можливості бути ображеними нескінченні, як і перелік стосунків, хоч би якими складними чи простими вони були. Одна істина залишається незмінною. Заподіяти вам біль можуть лише небайдужі вам люди. Ви очікуєте від них більшого. Зрештою, ви віддали їм більше, що вище очікування та більше падіння. У нашому суспільстві панує егоїзм. Люди сьогодні думають тільки про себе, нехтуючи навколишніми і завдаючи їм болю. Це не має дивувати нас. Біблія дуже ясно говорить, що в останні дні люди будуть самолюбні. Ми очікуємо цього від тих, хто не вірує, але Павло не мав на увазі тих, хто перебуває поза церквою. Він говорив про християн. Багато людей було зранено, вони відчувають біль, гіркоту. Вони ображені, але вони не усвідомлюють, що потрапили у пастку сатани. Чи винні ми у цьому? Ісус чітко дав зрозуміти, що неможливо жити в цьому світі і не мати приводу бути ображеним. Проте більшість вірян вражені, розгублені та шоковані, коли це трапляється з ними. Ми вважаємо, що ми єдині, хто зазнав кривди. Така реакція робить нас вразливими для появи гіркого кореня. Отже, ми маємо бути готові й озброєні проти спокуси образ, бо наша реакція визначає наше майбутнє. Зваблива пастка. Грецьке слово «спокуса» в Луки 17.1 в англійській Біблії це слово також означає образу, тому у перекладі ми часто використовуємо його в цьому значенні, щоби уникнути непорозумінь і дотриматися головної думки автора. Походить від слова «скандалон». Спочатку це слово стосувалося частини пастки, до якої була прикріплена приманка. Отже, це слово означає пастку, поставлену на чийому-небудь шляху. В Новому Заповіті це слово часто використовується для опису того, як ворог ловить людей у свою пастку. Образа або спокуса – це інструмент диявола, щоб поневолити людей. Павло наставляв молодого Тимотея.
А раб Господній не повинен сваритись, але бути привітним до всіх, навчальним, до лиха терплячим, що навчав би противників із лагідністю, чи Бог їм не дасть покаяння, щоб правду пізнати, щоб визволитися від сітки диявола, що він уловив їх для роблення волі своєї. Друге послання до Тимотея, другий розділ з 24 по 26 вірш. Люди, що сваряться чи утворюють опозицію, потрапляють у пастку. Вони в'язні диявола, яких утримують для того, щоб виконувати його волю. І ще тривожніше те, що вони не підозрюють про свій полон. Як блудний син, вони мусять спам'ятатися і осягти свій справжній стан. Вони не усвідомлюють, що із них виходить не чиста, а гірка вода. Коли людина обурена, вона вважає, що має рацію, а в той час як це зовсім не так. Незалежно від сценарію, ми можемо розділити всіх ображених людей на дві основні категорії. Перша – тих, із ким насправді поводилися несправедливо, та друга – тих, хто вважає, що з ними поводилися несправедливо. Люди другої категорії щиро вірять, що вони зазнали кривди. Часто вони роблять висновки з недостовірної інформації, або ж інформація є точною, але їхній висновок спотворений. У будь-якому разі їм боляче, вони ображені, і їхнє розуміння затьмарюється. Вони судять на підставі припущень, зовнішніх ознак, людських слухів і чуток. Справжній стан серця. Один зі способів, яким ворог тримає людину в ображеному стані, це приховувати кривду, прикриваючи її гордістю. Гордість не дозволить вам визнати ваше справжнє становище. Одного разу я був дуже ображений кількома служителями. Люди говорили: «Я не можу повірити, що вони зробили це з тобою. Чи тобі не боляче?» Я швидко відповідав: «Ні, все гаразд, мені не боляче». Я знав, що ображатися було неправильно, тому заперечував і пригнічував це почуття. Я переконав себе, що не був ображений, але насправді я образився. Гордість маскувала справжній стан мого серця. Гордість утримує нас від істини і не дає дивитися правді в очі. Вона спотворює наше бачення. Ви ніколи не змінитеся, якщо думатимете, що все добре. Гордість робить ваше серце запеклим і затьмарює очі вашого розуміння. Вона утримує вас від переміни серця, тобто від покаяння, яке звільнить вас. Гордість змушує вас бачити себе жертвою. Ваше ставлення стає таким: зі мною погано поводилися, мене недооцінювали, тому я маю повне право на таку поведінку.
Через те, що ви вірите, ніби невинні та обмовлені, ви стримуєте себе від прощення. Хоча справжній стан вашого серця прихований від вас, він не прихований від Бога. Лише те, що з вами несправедливо поводились, не дає вам жодного права носити в собі образу. Мінус на мінус не дає плюс. Ліки. У книзі «Об'явлення» Ісус звертається до церкви в Лаодикії, кажучи, що вони вважають себе багатими, думають, що збагатіли і ні в чому не мають потреби, а потім Він відкриває їм їхній справжній стан. Ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Об'явлення, 3 розділ. Вони помилково прийняли свої фінансові сили за духовні. Гордість приховувала їхній справжній стан. Сьогодні багато людей почуваються таким чином. Вони не бачать справжнього стану свого серця так само, як я не міг побачити образу, яку відчував до тих служителів. Я переконував себе, що не був зранений ними. Ісус сказав лаодикеям, як вийти з того обману. Купити Боже золото і побачити свій справжній стан. Купити Боже золото. Щоб звільнитися від обману, Ісус найперше наказав їм купити в мене золота в огні перечищеного. Об'явлення, 3 розділ. Очищене золото м'яке та податливе, не має корозії та інших речовин. Але коли золото змішується з іншими металами, міддю, залізом, нікелем тощо, воно стає твердим, менш податливим і більш схильним до корозії та окислення. Ця суміш називається сплавом. Що вище відсоток чужорідних металів, то твердішим стає золото. І навпаки, що менший відсоток домішок, то воно м'якше і податливіше. Ми одразу ж бачимо цю паралель. Чисте серце схоже на чисте золото. М'яке, ніжне і податливе. Послання до євреїв 3:13 стверджує, що серця стають запеклими через обман гріхом. Якщо ми не розбиратимемося із образою, це буде приносити більше плодів гріха, таких як гіркота, гнів та обурення. Ці додані речовини загартовують наші серця так само, як сплави роблять золото твердим. Це зменшує або усуває ніжність, що призводить до втрати чутливості. З'являються перешкоди в нашій здатності чути Божий голос, ми не можемо бачити чітко, це ідеальна ситуація для обману. Перший крок у очищенні золота – подрібнити його на порох і змішати із речовиною, що називається флюсом. Тоді суміш поміщають у піч і розплавляють із інтенсивним нагріванням. Сплави й домішки притягуються до флюсу та піднімаються на поверхню. Золото, яке важче, залишається внизу. Домішки або шлаки, такі як мідь, залізо та цинк, поєднані із флюсом, потім видаляють і отримують чистіший метал.
А тепер подивіться, що каже Бог. Оце перетопив я тебе, але не як те срібло, у горній недолі тебе дослідив. Ісая 48:10. І знову, тіштеся з того засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. 1 Петра 1:6. Бог очищує людину стражданнями, випробуваннями, скорботами, жар від яких відділяє від Божого характеру в нас такі домішки, як непрощення, сварки, гіркота, гнів, заздрість тощо. Гріх легко ховається там, де немає жодного жару випробувань і страждань. У часи процвітання та успіху навіть злий чоловік здається добрим і щедрим. Однак під жаром випробувань домішки випливають на поверхню. У моєму житті був період, коли я проходив через такі суворі випробування, із якими раніше ніколи не стикався. Я став грубим і жорстоким із найближчими людьми. Моя сім'я та друзі почали уникати мене. Я кричав до Господа: звідки весь цей гнів? Раніше його не було. Господь відповів: синку, домішки виявляються саме тоді, коли золото розплавляють у вогні. Потім він поставив запитання, що змінило моє життя. Чи можна побачити домішки в золоті до того, як його поклали у вогонь? Ні, відказав я. Але це не означає, що їх там не було, мовив Господь. Коли вогонь випробувань вразив тебе, ці домішки спливли. Вони були приховані від тебе, проте я завжди бачив їх. Отже, тепер ти маєш зробити вибір, який визначить твоє майбутнє. Ти можеш і далі гніватися, звинувачувати свою дружину, друзів, пастора і людей, з якими працюєш, або ж можеш усвідомити, що саме є цим шлаком гріха, покаятися, прийняти прощення, і тоді я візьму свій ківш і видалю ці домішки із твого життя. Подивіться на свій справжній стан. Ісус сказав, що наша здатність бачити правильно – це ще один ключ до звільнення від обману. Часто, коли нас ображають, ми бачимо себе жертвами та звинувачуємо тих, хто нас поранив. Тож, коли гіркота, непрощення, гнів, заздрість і образа з'являються на поверхні, ми їх виправдовуємо. Іноді ми навіть ображаємося на тих, хто нагадує нам про наших кривдників. І з тієї причини Ісус радив: «А маззю на очі намасти свої очі, щоб бачити». Об'явлення 3:18.
Щоб бачити що? Свій справжній стан. Лише так ми можемо бути ревними і покаятися, як Ісус наказував далі. Ви каятиметеся тільки тоді, коли припините звинувачувати інших людей. Коли ми звинувачуємо інших і обстоюємо власну позицію, ми сліпі. Ми намагаємося видалити заскалку з ока нашого брата, поки в нашому є колода. Саме об'явлення істини приносить нам звільнення. Коли Дух Божий показує нам на наш гріх, Він завжди робить це таким чином, що ми бачимо себе та гріх окремо. Це приносить викриття, а не осуд. Я молюся, щоби під час читання цієї книжки Слово Боже просвітило очі вашого розуміння, і ви побачили ваш справжній стан та звільнилися від будь-якої образи, що є у вашому серці. Не дозволяйте гордині заважати вам бачити правильно і каятися.